Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер чотири, створення електронних таблиць, обчислення в електронних таблицях та побудова діаграм. Сьогодні ми з вами виконуємо практичну роботу за інструкційною карткою з підручника, або ж можете завантажити завдання за посиланням в описі під відео. Завдання у нас складається з восьми пунктів, які, дотримуючись яких ми отримаємо результат, показаний на зображенні. Зараз пропоную перейти до виконання цього практичного завдання і разом зі мною спробувати його виконати. Отже, в нас з вами завдання виконати практичну роботу номер чотири, відформатувати таблицю згідно із зразком, як показано на зображенні, потім провести обчислення е, за зразком за кожним видом оплати розрахунку здійснюється за формулою, обчислити загальну оплату за всі комунальні послуги за місяць і побудувати на окремому аркуші діаграму витрат за місяць за всіма видами комунальних послуг, діаграму використавши макет два. Давайте зробимо це. Отже, за посиланням в описі під відео завантажуємо файл заготовочку, завантажити Microsoft Excel. Відкриваємо папку завантаження і відкриваємо нашу практичну, з якою будемо і працювати. Будемо здійснювати зміни. Вмикаємо редагування і розпочинаємо. Для початку нам треба з вами здійснити, здійснити редагування за зразком. Отже, для початку виділимо всю таблицю, встановимо шрифт Times New Roman. Гортаємо майже до самого низу, знаходимо, встановлюємо. Обираємо перший рядочок, першу комірку, ставимо шрифт шістнадцять, колір У нас за зразком там, здається, синій. Отже, вибрали колір синій і жирним. Ось так. Чудово. Далі за зразком ми бачимо жовтим виділено розташування посередині. Виділяємо від комірки А два до Д два за допомогою жирного білого плюсика, затиснули ліву клавішу мишки і виділили. Шрифт робимо чотирнадцять, чорний, зафарбування коричневе і обираємо перенести текст. Розтягуємо комірку от таким от чином і обираємо розташування, щоб було посередині. Добре. Дивимося наступне, що у нас ще таке. Е, так, тут комірки нам треба змінити і червоним кольором. Е, ще робимо жирним цю комірку. Виділяємо тепер стовпчик, відповідно. Е, встановлюємо теж чотирнадцятий розмір. Для цього розтягуємо трішки комірки по ширині, щоб вони в нас поміщалися, написи. Розташування по лівому краю. Обираємо напис «Разом оплата за місяць», клацаємо по ньому один раз і встановлюємо, щоб текст був червоного кольору, жирним. Так само обираємо комірку D, виділяємо решту комірок від комірки B три до D шість і встановлюємо розмір чотирнадцять, розташування по правій стороні. Обираємо комірку D шість і ставимо колір також червоний, жирний. Добре. Відформатували за зразком, як у нашому зображенні. Але бачите, ще є контур, тому виділяємо комірку від А два до D шість і обираємо дію у групі шрифти, межі і обираємо всі межі. Добре. Тепер встановлюємо форму. Обираємо комірку D три, ставимо знак дорівнює Обираємо спочатку ціну, потім ставимо помножити і обираємо комірку спожито за місяць скільки. двісті дванадцять. Enter. Аналогічно робимо для двох наступних. Для D чотири дорівнює ціна помножити на спожито. Enter. І для помножити Enter. Готово. Порахували. Тепер нам потрібно здійснити сумування всієї суми. Для цього скористаємося дією дорівнює плюс, плюс, плюс. Дорівнює Enter. Готово. Все, порахували. Дивіться, це ми рахували введенням, а можна було б схитрити. Ще один спосіб. Вибираємо комірку нашу D шість. В групі вкладка «Основна група редагування», дія автосумування, сума. Дивимося, щоб діапазон клітинок був вибраний D три, D п'ять, натискаємо Enter. Готово. Додаємо новий аркуш в правому нижньому куті. Обираємо «Практична робота». Виділяємо. За зразком, дивіться, в нас сказано, що тут електроенергія, газ, вода. Отже, ми з вами виділяємо від комірки B два до комірки D шість, D п'ять. Обираємо вставлення, група діаграми, секторна діаграма і обираємо секторну діаграму. Обираємо з вами макет стилю. Так, дивимося на зразок. Макет два потрібно обрати. Вибрати дані. Із заповненням результатів у нас можуть виникнути проблеми, тому що ми бачимо, що табличка взагалі не схожа на зразок. Щоб стала вона схожою на наш з вами зразок, ми виконуємо наступні дії. Обираємо в е, вкладку «Конструктор діаграми», виділяємо нашу діаграму, конструктор діаграми, вибрати дані в групі дані.
І робимо наступним чином. Видаляємо всі дані. Натискаємо Додати, ім'я рядку, натискаємо кнопочку Вибрати діапазон і натискаємо на електроенергія кіловат за годину. Кнопка Повернутися. Значення рядку натискаємо і вибираємо комірку D три. Повернутися. ОК. Далі. Додати. Обираємо ім'я рядку, знову газ кубометри, повернутися, значення діапазону, повернутися. ОК. Додати. Обираємо ім'я рядку. Переходимо вибрати рядок даних. Так, як у нас клацаємо на попереднє і стрілочкою опускаємось вниз, щоб було написано у нас практична D п'ять. Добре, повернутись, ОК. Готово. Після чого натискаємо Повернути вісь. Схоже на зразок? Схоже. Окей. Далі, так як за зразком, у нас сказано відсотки і пояснення. Ми, е, кольори синій, жовтий, зелений. Повертаємося. Кольорову гамму обираємо ось таку, до прикладу. Ну, з кольоровою гаммою можна побавитися, тобто повибирати, яку вам дужче до вподоби. Я обираю третю. Електроенергія газ у нас є. Тепер додаємо елементи. Е, обираємо підпис діаграми, підпис даних. Ось таким от чином. Але бачите, у нас ідуть значеннями. А ми візьмемо виноскою даних. От таким от чином. І тепер оберемо ще додати назва діаграми. Клацаємо по назві діаграми і стираємо наш напис назва діаграми, пишемо оплата комунальних послуг. Готово. Можемо трішки розтягнути нашу табличку, перемістити наші виноски так, щоб не закривали підпис.
Отаким чином, до прикладу. Готово. Наступний наш крок. Нам треба дану діаграму перенести на інший аркуш. Правою клавішою мишки і обираємо «Перемістити діаграму». Обираємо наявному, окремому, обираємо в наявному списочку, вибираємо аркуш один, який ми додали, і натискаємо ОК. Тепер наша діаграма на окремому аркуші. І ми можемо підписати цей аркуш для розуміння. Правою клавішою мишки на написі аркуш один перейменувати і пишемо діаграма. Enter. Тепер зберігаємо наш файл. Файл, зберегти як, огляд, нашу папку з документами. Я зберігаю, підписуючи, що це практична робота чотири і своє прізвище. Зберегти. Готово. Виконану практичну роботу, відформатовану з діаграмою, ви показуєте вчителю для отримання позитивної оцінки. На цьому закриваємо нашу роботу. На цьому ми з вами завершуємо сьогоднішній урок. Вдома повторіть параграф шість крапка чотири сторінки двісті - двісті десять з підручника з інформатики для шостого класу. Я ж чекаю на ваші коментарі, чи допоміг я вам отримати позитивну оцінку за сьогоднішній урок. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за увагу, бажаю успіхів в вивченні інформатики. До нових зустрічей! Всі, хто має бажання підтримати канал фінансово, ставте в описі під відео, залишаю посилання.